Друзі, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами поговоримо на неприємну тему. Вона стосується екології, вона стосується життєдіяльності держави, податків і того, скільки ми витрачаємо грошей на пальне. Справа в тому, що з одного боку ми маємо бензин, дизель та пропан-бутан, і на ці палива буде зростати найближчим часом акциз, тобто податки, через які ми будемо стимулювати життєдіяльність нашої держави і підтримувати її обороноздатність. А з іншого боку, ми маємо також енергетичну кризу, яка вже зараз гостро б'є по фактичному побуту звичайних громадян. Вимикається енергопостачання на довгі години, це впливає також на роботу бізнесу. І ми маємо також дуже цікаву ситуацію з електромобілями. Сьогодні я надам вам декілька неприємних цифр для розмірковування і сподіваюся, що можновладці також почують це звернення, бо це дійсно актуально. Ми маємо електромобілі, які в більшості своїй заряджаються вдома і використовують побутову електроенергію за заниженим тарифом. При цьому ці автомобілі мають надлишкову вагу, і коли вони пересуваються по дорогам загального користування, вони також впливають на стан асфальту і при цьому нічого взамін не дають. Фактично є зарядка дешевою електроенергією вдома. Другий момент є псування дорожньої інфраструктури. І третє є нульове чи біля дуже низьке оподаткування автомобіля, коли він імпортується в Україну. Все це було зроблено у мирні часи, коли вважалось, що електромобілі є шляхом для зниження токсичності. Але давайте подивимось тверезо на те, що навколо нас відбувається, чи є цей інструмент реально шляхом для досягнення вуглецевої нейтральності і або екологічності в рамках України станом на 2024 рік. Зазвичай, коли ви заправляєтесь бензином, дизелем або пропан-бутаном, ви сплачуєте певний відсоток, він досить суттєвий, податків. В цих податках закладено також кошти на відновлення інфраструктури, ремонт дороги і будування нових доріг. І при цьому, коли ви імпортуєте автомобілі в Україну, то теж ви сплачуєте низку податків, які підтримують державний бюджет і ті функції, які на нього накладені. Коли ми говоримо про електромобілі, то фактично це як безбілетники, які не сплачують за використання дорожньої інфраструктури, створюють досить велике навантаження на електромережу. Треба рахувати, що в середньому один електромобіль на те, щоб проїхати 1 кілометр, витрачає від 200 до 300 Вт. Може трошки менше, може трошки більше, але розрахунок такий. І якщо ми дивимось навколо нас, коли відключається світло чи енергопостачання, і при цьому автомобілі кожен день споживають по 20-30 кВт електроенергії на добу, то питання, чи є це доречним, чи є дійсно виправданим використання електромобілів у такому пільговому форматі, коли сплачується мінімум податків, коли немає жодних внесків в бюджет інфраструктури, і також при цьому підвищується оподаткування на стандартні класичні види палива. Тож подумайте, будь ласка, на цю тему, напишіть, будь ласка, в коментарях, а якщо ви зможете розповсюдити це відео і розпочати якусь дискусію, я буду тільки цьому дуже радий і радий її підтримати, в тому числі у форматі дебатів. Дякую і до нових зустрічей.